Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні на питання наших підписників традиційно відповідає відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Танечка, і наші глядачі, всіх вітаю.
Всім глядачам, хто ще не знає про бонуси від відьми Крістіни, я нагадаю, що добу після виходу ефіру Крістіна дає безкоштовно відповіді на одне запитання тим, хто не встиг задати його у ефірі. Робить вона це у своєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі цього відео. А ми розпочинаємо. Крістіно, розпочнемо з прекрасних, як я вважаю, новин. Наступ на Курськ. Е, росіяни в паніці. Е, вже і залізничні сполучення зупиняються, сльози, соплі, е, погрози нам. Ну, дуже багато версій, що це насправді. Як вважаєте ви, вірніше, ваші карти, це все ж таки робота Зе Се У чи певні провокації росіян? І які можуть бути наслідки?
Дивіться, звичайно, що це робота Зе Се У, ніяка це не провокація. Ми вступаємо тут з ними в таку, о, вступаємо в війну і дуже багато чого, це дасть нам дуже великі плюси. Можливо, буде якесь повернення полонених, не знаю, тут чітко не показує, але мені здається, що наші люди повертаються. Захоплення територій, тобто, ну, як то кажуть, ми здобуваємо певну, ну, певну перемогу, маленьку, маленьку перемогу на цьому місці. Це є наш план.
Прекрасно.
Це не провокація.
Ну, велика перемога починається із маленьких таких, із маленьких, звичайно.
Із маленьких, звичайно.
Дуже гарне тут питання і влучне, Крістіночко. Дуже багато зараз говорять про е, певний енергетичний портал, про його відкриття. Мовляв, відкривається він восьмого серпня і закривається сімнадцятого. Кажуть, що це дуже потужний період. Що можна зробити для того, щоб покращити своє життя в цей період, щоб не прогаяти його?
Ну, дивіться, загальна порада в цей період, знаєте, от бувають люди, які собі обіцяють з понеділка, з понеділка, з понеділка. Тобто в цей період ми розпочинаємо нове життя, ми вводимо нові звички. Це так без магії. Якщо магія, то це найкращий період буде для створення гармонійних стосунків, для фінансів, для очистки від негативу. Тобто цей період дає нам таку, таке підсилення нам, людям, сили, розумієте, воно дає нам колосальні можливості з, з маленького ритуалу зробити чудеса, тому що портал є направду сильний, І, і ніхто не пропускає такі можливості.
Ну, Крістіночка, давайте трошки розкриємо нашим підписникам невеличку таємницю, що не пропускаємо його і ми з вами.
Давайте.
І е, робимо, е, спеціально їдемо у Карпатські гори в цей період, де із п'ятнадцятого по сімнадцяте, коли вже він портал розкриється і перед його закриттям, ми будемо проводити е, дуже такий магічний ритуал. І ритуал цей буде дуже позитивний. <clears throat> Тобто це буде ритуал. Е, у кожного є свої бажання, потаємні бажання. Хтось хоче фінансового достатку, хтось хоче зустріти свого коханого, хтось хоче знайти хорошу роботу. Скільки людей, стільки цих таємних бажань. І тому ми з Крістіною в тандемі спеціально їдемо в Карпатські гори, щоб провести цей ритуал. Слідкуйте, будь ласка, за нашими соцмережами, і вже найближчими днями ви дізнаєтеся деталі, що там буде відбуватися, як він буде робитися і що принесе кожній людині, яка прийме у тому участь. Я ще також хочу сказати, що чому саме Карпати? <clears throat> Крістінко, давай ти розкажеш, чому саме Карпати.
Ну, Карпати – це зовсім інша енергія. Вона є відсторонена від тієї суєти. Скільки є різних духів, скільки років тим горам. Тобто там зовсім інші вібрації. І те місце, куди ми з вами, Тетяна, підемо, ми будемо ще півдня туди лізти, і ви це добре знаєте. Тобто там є місце сили, як ми чітко знаємо, де це буде, тому ми активуємо. Плюс ми ж їдемо туди ще й в портал. Тобто буде активоване все, там, там е, сила лісу просто, просто неймовірна і дуже маленька проходимість людей. Це є так само дуже важливо.
А ще важливим є те, що навколо там знаходиться дуже багатих, багато людей, людей, які там після, от, ну, після війни, да, після оцієї якби, енергії страху, негативу, смерті, вони хоч там на декілька днів їдуть, щоб зарядитися позитивом, поринути в атмосферу спокою і щастя. І ці всі їхні ендорфіни, енергії, вони однаково мають викид у якби, інформаційне поле ось того місця. Ну і трошки можна, скажімо так, почерпнути звідти е, цих позитивних емоцій, позитивних ем- е, вібрацій для того, щоб також активувати ці бажання людей. Тож слідкуйте за нашими соцмережами, і ви знайдете там детальніше про те, що ми там будемо робити. Крістіно, а ми перейдемо до е, питань наших глядачів.
Абсолютно вірно.
Давайте, давайте.
Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чоловіка Володимира, вісімнадцяте нуль восьме шістдесят восьме. Чи буде мобілізований, бо має проблеми зі здоров'ям?
Ви знаєте, я не бачу мобілізації, не видно. Думаю, буде все в порядку.
Так, доброго дня. Дуже прошу подивитися вас, яка доля мого сина Олега, тридцяте одинадцяте дев'яносто четверте. Думаю, що це а, також стосовно мобілізації.
Давайте глянемо на воєнну тему. Дивіться, мобілізації немає, потрібно швидше всього чи змінювати роботу, щось буде вирішувати по роботі, це дуже важливо, і падає йому така карта. Тобто люба інтоксикація організму, любий змінений стан свідомості, випив, покурив, ну, от, от щось воно таке показує, це йому протипоказано. Тобто може бути статися якась така випадковість не дуже хороша.
Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи вийде заміж моя онучка Катя, тридцять перше нуль п'яте вісімдесят дев'яте.
Я бачу певний магічний вплив, але так само це може рахуватися як самопорча, тому що дівчинка може знайти собі якогось дуже конфліктного чувачка, ну, свого чоловіка. І тут якось вона може зайти в ту карму, в яку заходити не має. То питання можемо розглядати в телеграмі, або нехай задають ще питання, тому що тут якось неоднозначно можна уникнути не того мужчини. Отак. Вона якби вийде заміж, вибір є, але її потягне туди, куди не треба.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, вирішила змінити свою професію на другу. Дуже хвилююсь, чи вірно я поступаю, чи ні, запитує Інна, дев'ятнадцяте одинадцяте шістдесят дев'яте.
Дивіться, якщо людина вже вирішила змінити професію, значить вона все одно віднайшла в душі те, що їй подобається, правильно?
Угу.
От, і тому е, сумніви – це є наші лінь, страх. І сумніви – це є три найгірші наші людські вороги. Розумієте? В неї все має вийти, просто треба відкинути страх і вірити у себе.
Угу. Дуже прошу подивитись, чи влаштує своє особисте життя моя онука Настя, дванадцяте нуль дев'яте дев'яносто третє.
Особисте життя Настя. Мені не подобається, що іде по лінії батьків, по лінії, можливо, тата або діда. Вона могла дещо унаслідувати, там якісь певні такі патерни генетичні. Взагалі, взагалі тут трошки проблематично з особистим буде.
Угу.
Воно не закрите, але тут треба, ну, як я кажу, зробити ремонт.
Запитує Юлія, чотирнадцяте нуль восьме вісімдесят шосте, чи знайду я свою половинку?
Треба бути цілісною з самого початку. Ми не шукаємо ніяких половинок. Ми стаємо щасливі самі по собі, бо ніхто не хоче прийти до жінки нещасної і бути нещасним поруч з нею. Я хочу, щоб мене почули всі. Всі наші жінки і всі наші дівчатка, які хочуть. Має бути гармонія з собою, потім підтягнуться вже ті вовкулаки і будуть вас веселити. Но ніхто не прийде бути з вами нещасним. Ні, ні і ще раз ні. Бо то буде біда, бо то потім починається пити, бити і тому подібне.
Mm.
Яке було питання, чи вона знайде?
Да.
Там, е, там е, щось мені іде від мами, по, лі, по, мамі, по лінії мами. Якщо там були якісь часті розлучення, ну їй падає чоловік, але тут купа але, тут купа, купа, купа але.
Так, мого сина Андрія складна доля. Чи є надія на краще? Син Андрій, сьоме нуль п'яте вісімдесят четверте.
Хоч би сказала, у чому складна доля і що на, кра... і що на, на, на краще. Дивіться, нічого нам не дається такого, чого ми не заслужили і чого ми не можемо пройти. Він повинен віднайти точку сили в тому нещасті. Розумієте, хоч як от би воно складно до усвідомлення не звучало, але треба знайти ту точку сили в тому нещасті, і тоді у нього трошки покращується. Якщо він згадує свій негативний якийсь випадок, який був десять років назад, розумієте, він обслуговує своє минуле, він є раб минулого. Не можна зливати туди енергію ні в якому випадку. Якщо він знаходив, зі мною так відбулось, але я маю те, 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 я зрозумів, я пережив, я здобув, тоді його карма попускає.
Угу. Добрий день, дівчатка.
Але я розійшлась, ні, Таня?
Ні, ну, воно, звичайно, якщо воно, бачиш, портал відкрився, вже воно пішло.
Що воно, я аж сама чую, мене ж тако підносить, я, я страшенно розійшлася.
Ну, енергії вони вирують, вони... Я, а ще, до речі, я хочу сказати, що портал закривається, трошки привідкрию, саме на твоє день народження, на твій день втілення, що дає тобі ще більше тої сили реалізувати всі ті свої бажання
На моє. Так. Боже, ти в мене аж дивись, аж ті гусениці повилізали, аж мурашки пішли. Ну, щось, напевно.
і свій потенціал, розумієш? Тому дуже класно.
Та-та-та.
Все воно підказує. Добрий день, дівчатка, подивіться, чи є на мені магічний вплив, запитує Олена, восьме нуль п'яте шістдесят сьоме.
Ой, магічний вплив є. Людина дуже багато чого тримає в собі. Вона не може зрозуміти, чому таке відбулося. Мені здається, що їй дуже важко говорити «ні» людям. Якось вона хоче прогинатися власною ціною.
Тут треба все поремонтувати. Як я кажу, дати такого тягла, але корисного, корисного. <laughs> За ним до мене приходять, і в неї все налагодиться, бо тут є непоганий мужчинка у неї, і такий навіть з ресурсами, не волоцюга, такий, як ми, ото, знаєте, ми то відчистимо від тих волоцюг наших дівчат, від тих присосок. Тут має бути якийсь е, гарний мужчинка.
Прекрасно. Чи одужає моя донька Тетяна? шосте нуль сьоме вісімдесят дев'яте.
Е, так, одужання буде, якесь різке, потім невеличкий рецидив і потім знов одужання. Отак. Правда, не знаю, ну, на рахунок чого питаються, що в неї там болить, але карти показують, що так.
Угу. Ну і е, останнє питання на сьогодні, це ваша тематика. Посмотрите, пожалуйста, Андрей, перше четверте сімдесят друге. Есть ли на нем магия и приворот?
Ого, есть магия приворота из-за какой-то женщины из прошлого, он о ней думает, они, возможно, они были вместе, он вообще сам нерешительный, скорее всего, там была ранее семья, там очень, там очень много чего накручено. Вот, и хочу сказать, вот, вот пусть Андрей не обижается, но где-то он накосячил и заслужил, потому что тут идет очень обозленная женщина из прошлого. Ему, наверное, нужно было бы с ней решить вопросы более, ну, более адекватно. Понимаете? Мужчины иногда тоже нас доводят до, э, до таких состояний, что женщины приходят к вам, ко мне и тому подобное. Нужно рас-, ста-, стараться расставаться на позитиве и не нести за собой вот эти ящики Пандоры, вот эти неоткрытые, понимаете? Потом человеку пятьдесят лет, а если оглянуться назад, а там сорок четыре змеи вот эти вот стоит, которые желают ему понимать, что он сгорел уже вот, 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 вот в этот день. Почему? Ну, потому что вот поступал нехорошо. Понимаете? Это же надо думать.
Причинно-наслідкові зв'язки, вони такі.
Ну, конечно.
Крістіно, дякую тобі велике за такі прогнози, за такі, можна сказати, настанови, які, я впевнена, до яких має прислухатися чи не кожен підписник нашого каналу, адже е, найчастіше в наших проблем, проблемах винна не магія, а, на жаль, ми собі, а признати це найтяжче.
Вони такі.
Крістінко, дякую тобі велике.
І вам.
Нагадаю, хто не встиг отримати відповідь добу після виходу відео, пишіть Христинці в телеграм-канал, і вона обов'язково вам відповість. Дякую, Крістіно.
Все, всіх люблю. Па-па.
Пока!